Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія і українці, і в цьому відео хочу вам розповісти про виплати на третій фазі перебування у програмі допомоги в Іспанії. Дуже багато питань з цього приводу, дуже багато питань, коли мене переведуть на, на, на другу фазу. Коректніше буде сказати на другу, тому що у них воно врахується з нуля. Нульова фаза, перша фаза і друга фаза. Так? І багато людей запитують, коли ж мене переведуть на першу фазу, коли мене переведуть на другу фазу. Да? От, раніше до двадцятого, до двадцятого року, так, було чотири фази. Так? Зараз їх три. Нульова, перша і друга. Так? Давайте зараз розберемося, бо це бага-, дуже багато питань люди не розуміють. Наприклад, ті, хто живуть в Польщі, ті, хто живуть у Франції, ті, хто живуть в Чехії, ті, хто живуть в Румунії, або в Литві, або в Латвії, да, там, де не виплачують ніякої допомоги, там просто допомагають оформити документи, допомагають з роботою. Да? От. Вони дуже, вони не розуміють, що це за фази, що це таке взагалі є. Дивіться, в таких країнах, як Франція, Італія, е, Іспанія, скандинавські країни, так, Бельгія, е, Данія, да? Там є Німеччина, звісно, це самий, самий великий такий, да, от, е, партнер, да, який прийняв дуже багато біженців, і Польща, звісно, Польща прийняла набагато більше, ніж Німеччина, так? Значить, саме ці країни, е, е, от, вони якраз зараз відіграють саму таку, як би сказати, ну, велику, е, велику роль у е, влаштуванні біженців в Європі. Так? Так от, ті країни, в яких соціалістичні уряди, так, у них є ці виплати, у них це все є, вони все це роблять. Так? Там, де інші уряди, інших е, спрямувань політичних, такого нема. Так? Або, наприклад, як у Канаді, да, от я робив про це відео, так, там він, неважливо, він соціалістичний чи інший якийсь, да, там просто країна набрала стільки кредитів, стільки е, всього, да, коли був, був соціалістичний уряд, да, що зараз просто, ну, це треба якось віддавати і ніякої допомоги нема. Ти як от в Польщі приїхав, дав, е, взяв свої документи, тобі може штат якийсь дати якусь допомогу, все, живи. Так? Значить, саме важливе питання. На другій фазі в Іспанії Вам починають виплачувати живі кошти, так як в Німеччині, у Франції і в інших країнах. Так? Ну, мається на увазі соціально спрямованих країнах, так? Бо в деяких, звісно, що не платять взагалі нічого. Так? Або виплачують щось, да? От, наприклад, якусь одноразову допомогу, як в Польщі, наприклад. В Польщі виплатили тобі одноразову допомогу, е, потім ти ще на якусь маєш право претендувати, і все. Далі живи, як ти хочеш. Все. Тут не так. Тут є нульова фаза. Тобі дають житло і їжу, і це оплачують. Це оплачують. Це не табір для біженців на стадіоні чи на вокзалі, розумієте? А це хостел або готель. Так? Е, потім на першій фазі тобі вже покращують умови, ти вже можеш переїхати або в готель, або в центр для біженців, це як наш санаторій там приблизно, якщо українськими мірками міряти. Да? От. І на третій фазі передбачається, що ти вже вивчив мову, ти можеш підписати контракт, так? І тільки після цього тебе переводять на третю, я вибачаюся, я плутаюсь, не на третю, а на другу, бо вони з нуля рахують. нуль, один, два. Тобто на другу фазу, коли вас переводять, так, вже вам видають живі гроші на руки. Так? Дивіться, для іспанців, на відміну від інших країн, так, от я зараз стикаюся з тим, що телефонують із Франції, да, із Італії телефонують, із Польщі, там, да, із Британії телефонують, да, розповідають, як у них ситуація. Для іспанців дуже важливо зберігати процес. Для них не важливо навіть, що там в цьому процесі далі всередині буде відбуватися. Це таке вже, це вже друге питання. Але сам процес от від А до Я зберігти, навіть якщо він просто, ну, для нас незрозумілий, да? От, все одно для іспанців важливо його зберегти. І ви його зберігайте. Зберігайте цей процес. Тому, якщо ви починаєте протестувати проти цього, там, знаходити якісь там помилки, да, там, е, в їх діях, там, да, писати, там, що ага, це неправильно з точки зору там, якогось там законодавства там, і так далі. У вас тут, подивіться, у вас тут ось половина стіни чорна, половина біла, так нельзя, у нас тут ми тут не можемо так, і так далі. Да? От, ну, я, я, звісно, як би сказати, спрощую, да, ці речі, але е, дуже важливо розуміти, що з, з іспанцями, от, розуміти треба, що їм важливо вибудовувати процес, щоб процес був пройдений. Все. Так? Як він там уже пройде, це вже інше питання. Так? Значить, коли ви попадаєте на другу фазу, так? Ну, тобто, якщо з нуля считати, то на третю, так? То е, вам вже починають виплачувати кошти. Дивіться, для них дуже важливо, чому вас провести по цим фазам. Чому? Тому що для іспанців, так, важливо, щоб ви Вивчили мову. От вони все будуть вам робити, все, все будуть робити. Це не так, як в інших країнах. Вони вам будуть попускати різні речі, там, все, що завгодно. Але якщо ви не будете вчити мову, все, вони загонять під плінтус. Все, якщо ви цього не робите, чому? Вам розповім чому. Дивіться, згідно європейського законодавства, так, е, наприклад, ви маєте право на безкоштовного перекладача в лікарні, так? Іспанія – це не така багата країна, так? І вона не може при такій кількості біженців оплатити всім українцям безкоштовного перекладача в лікарні. Але це, е, це закон Є С, так? Але уявіть собі, сюди приїжджають іще марокканці, сюди приїжджають інші іще. Тут марокканців дуже багато, дуже. Вони приїжджають постійно. Якщо українці одним напливом приїхали, або двома з чотирнадцятого і з двадцять другого року, так? То марокканці приїжджають завжди. Уявіть собі, їм оплатити всім цим людям, наприклад, перекладача, ви маєте право на перекладача в лікарні, в медицині і в поліції, ну, тобто в цих справах, так? Вони просто не зможуть це зробити. Тому вони тратять великі кошти, вони роблять все, щоб ви вчили мову. Все, ви вивчили мову. Ви пройшли нульову фазу, коли ви жили на, е, на, в хостелі, да, вас кормили там три рази на день, так? Потім вас перевели на першу фазу, вже деяких починають переселяти. Вже пройшло сім місяців чи вісім вже навіть, да, хто коли приїхав, так і вже починають переселяти на, е, на першу фазу, так? Потім ви пройшли першу фазу, це десь шість місяців, ну, в залежності від того, як, як, як є місця. Можете затриматись і на рік там, розумієте? От, але, ну, я думаю, що вони, не то, що я думаю, а я знаю, що вони будуть робити все, щоб ви йшли швидко по цим крокам. Так? От на другій, на першій фазі ви вже вчите мову. Все, там буде тотально, там ви будете її вчити. Якщо ви в центрі для біженців, це буде е, ну, викладач, ви не зможете нікуди втікти <laughs> від цього. Вам треба буде обов'язково її вчити. Так? Це безкоштовно, це ніякі курси, це вам вони дають, і це їхня майже не єдина така е, тотальна умова, така, ну, дуже, дуже важливо для них, щоб ви це робили. Так? І ось уявіть собі, ви на першій фазі, ну, вивчили, ви вже можете прочитати якийсь документ, так? Ви можете щось там перекласти, так? І вам, і все, ви, і вам треба переходити на другу фазу. От ви переходите на другу фазу, так?
І увага, вже вам починають виплачувати кошти на руки. Так? Наприклад, родина із е, двох дорослих і трьох дітей отримає зараз на руки тисячу триста євро. Так? Ну, воно ділиться, дивлячись, ну, наприклад, одна людина отримає двісті п'ятдесят плюс двісті п'ятдесят, тобто п'ятсот. двісті п'ятдесят на оренду житла і двісті п'ятдесят на власні потреби, в які включається комуналка. Так? От. Тоді, ви розумієте, але вам потрібно заключити договор з орендодавцем, знайти цього орендодавця. Це не так просто його знайти. Це не так, як ви думаєте, як в Україні, якщо в тебе є гроші, ти знімеш квартиру. Такого нема. Тут це важко, тут треба налагоджувати стосунки. Вони не беруть, е, іноземців не люблять. Да? Там вони беруть тільки тоді, коли у тебе є е, контракт на роботу. Так? Тобто для біженця це трошки важко, тому вони і вчать вас мови. От вчіть її, так? І от коли ви перейдете на другу фазу, все, вам вже виплачуть отакі кошти, як я назвав. Да? От, ну, родина із п'яти чоловік – це тисяча триста, одна людина – це п'ятсот євро. Вже на руки, на свій розсуд їх витрачайте, тільки, наприклад, оця двісті п'ятдесят на одну повинна обов'язково йти на оренду квартири. І ніяк більше. Призначення платежу повинно бути лише таке. Так? Знять можна, не обов'язково, як у Франції, розраховуватись там десь в магазинах тільки за покупки. Все абсолютно можна зняти, от, робити все, як ви хочете. От. Ну, бажаю вам, що, щоб ви перейшли на цю третю фазу, отримали класне житло, де ви бажаєте жити, щоб у вас все було добре. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і діліться із своїми друзями.